Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати вареники з м'ясом і поділюся з вами своїм рецептом. Скажу вам, що мені для цього треба. Я взяла вже готового, відвареного такого п'ятсот грам у мене тут свиного м'яска. Так. Гаряча вода двісті п'ятдесят мілілітрів, кусочок такого масла невеличкий, це вже зверху мастити. Можна мастити посмаженою цибулею варенички, а можна маслом, хто як любить. Я сьогодні буду маслом мастити. Дві цибулі такі середненькі, олій, сіль, одне яйце, чорний перець мелений і борошно, п'ятсот грам борошна. Ну от зараз, перш за все, буду замісувати тісто. Буду місити тісто. Я візьму отак чайну ложечку соли. Ну, така трошки з вершком добра чайна ложечка соли я взяла. Перемішу. У мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів гаряченької води. Гарячої, не кип'ятка. Тепер сюди додам так, таку столову ложку олії. І одне яйце. Ну, яйце зараз трошечки отак перемішаю. Ну, отак. І буду додавати сюди воду. Зараз побачу, скільки води піде. Ну, води по-різному може йти. Може п'ятдесят мілілітрів піти менше, може більше трошки піти. Це вже дивлячись, яке борошно буває. От ще додам. Десь п'ятдесят мілілітрів все-таки залишила ще води. А зараз вже рукою буду місити. І відчуваю, що води не треба більше. Ну, отаке вийшло тісто. Бачите? Я його зараз поставлю у целофановий мішечок, так як і ми це робимо. І воно поки буде стояти, а я буду, пропустю через м'ясорубку м'ясо, потушу цибулю, але за, за час, що воно буде стояти, ну, буде стояти десь, можливо, хвилин двадцять-п'ятнадцять, поки я оце все пороблю. Ще раз, хоч, хоча б ще раз перемісю, воно тоді робиться таке гарненьке, гладесеньке і таке еластичне, дуже гарнесеньке робиться, якщо його ще раз перемісити. І все.
Покажу вам, от зробила фарш з м'яса, пропустила через м'ясорубку. Мені потрібно буде ще, от у мене в чашечці є бульйон, який, що м'ясо в ньому варилося. Чорний перець, сіль. Мені ще, можливо, буде потрібно, я м'яско солила, як відварювала, але попробую на сіль. І протушила цибулю. Бачите, отак. Вона трошки така, показує у камеру золотиста, вона не є таки така пересмажена, так трошечки я її посмажила. І не дуже багато олії. Воно показує багато, але то не є багато олії. Отак. Тепер буду додавати сюди це. Так. Зараз додам чорного перцю. Перемішаю і зараз побачу, скільки мені сюди треба долити отого бульйону. Бачу, що треба трошки доляти. Зараз так, десь п'ятдесят мілілітрів додала. От. Можна ще додати. Додам, напевно, увесь. Тут було всього сто мілілітрів. Такий, щоб він був оцей фарш, такий влажний він був. Ну, напевно, і все. Я зараз попробую на сіль. Думаю, соли, можливо, і не треба буде. І все. Ну, отак. Бачите, він такий трошечки. От. Отакий. Покажу вам, яке вийшло тісто. Зняла пленочку таке гарнесеньке, гладесеньке, воно таке, бачите? Цю половинку поставлю ще в мішечок, хай стоїть. Ну, а цю буду розтачувати. І отаким різачком зараз буду вирізувати. Бачите, гарненько знімаються ці відрізки. Може, я трошки борошном більше підсипаю, щоб воно не прилипало до дошки.
Отак буду ставити начинку і буду ліпити. Такі варенички получаються. Тісто дуже гарне, дуже гарно ліпиться так. Такі. Ну, начинки ставлю вже відносно кружочків, які от кружочки тут, щоб і гарненько можна було заліпити. У мене на цей кружочок іде десь так повна чайна ложечка зверху начинки. Отакі. І далі так буду зараз робити всі. От покажу, перший кружечок уже зробила варенички. І зараз ще другий буду розтачувати. Покажу вам, що я вже і другий кружечок доробляю вареничків, оскільки фаршу залишилося. А от ще залишилося в мене тісто, а це з відрізків. Зараз щось придумаю, можливо, якесь варення відкрию і зроблю з того тіста. Але покажу вам ще, що я, от як ще іншим разом, як в мене є настрій і час, як я ще ліплю варенички. Зараз покажу вам. Бачите, з цієї сторони йду отак, все заліплюю гарненько, а з другої сторони отак просто нажимаю пальцем. Отак, так. Я не знаю, як ця така ліпка називається. Ну, я кажу на них стряпатенькі. Вони теж такі оригінальні, гарнесенькі получаються. Бачите? Це вже коли є час і настрій, можна собі отут ліпити їх отакі. Бачите, зараз ще покажу раз. Отак. А тепер отак нажимаю пальчиком і отак, раз по раз. І вони теж такі гарнесенькі получаються. Бачите, отак. Я вже зробила всі вареники. Як бачите, вода закипіла, буду варити. Додам сюди трошки олію. Можна додавати, можна не додавати. Отак десь добру столову ложку. Посолю воду.
Я вже дивлюсь, скільки в мене тут води і скільки приблизно солі. Десь дала повну чайну ложечку, це в мене столова ложка. І буду закидати. Все. Накриваю їх і довго варити не буду, тільки гарненько скип'я і буду забирати. Варенички закипіли гарнесенько. Отак, хвилиночки дві. Більше не буду їх варити. Ну, ще так трошечки прикрити. От і все. Буду зараз забирати. Варенички почали надуватися. Бачите, покажу вам. От надувається все. Буду забирати їх. Трошки менший огонь дам уже. І покажу вам, от такі получаються вареники. Такі варенички, бачите, гарненькі, не розварюються, нічого. Отакі. І я маю тут біля себе от масло. Я розтопила його. І зараз буду їх зразу трошечки помастю. Про масло. Так, масло. Такі получаються варенички з м'ясом. От і слідуючі вже зварилися, буду забирати. Отак. Такі получаються варенички. Покажу вам от такі варенички сьогодні я з вами зварила, бачите. Такі гарнесенькі і дуже смачнесенькі. І покажу вам, отак будемо сьогодні ми їх їсти. От. Один утік на стіл.
Такі варенички. Бачите. Можна їх, хто бажає, трошечки притрусити чорним перцем. Так легесенько. І так смакувати. Бачите, це дуже смачно. Скажу вам, що дуже-дуже смачнесенькі такі варенички получаються. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я варила такі вареники з м'ясом відвареним. Попробуйте і ви, якщо бажаєте, це є смачно. І всім дуже гарно дякувати буду за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте. Дякую за ваші побажання, чого і вам бажаю. Бажаю вам, як завжди, вашим рідним, щоб всі були здорові і мирне небо над нами. І тоді до зустрічі!